Виставка цифрового та медіамистецтва Ukrainian Biennale триває в Ужгороді. Наразі бієнале – це загальносвітовий формат презентації, які відбуваються раз у два роки. В обласному ж центрі Закарпаття можна побачити шістнадцять робіт українських та європейських митців на тему «тридцять років свободи». Чималий ажіотаж серед відвідувачів виставки викликала робота Валерія Коршунова «Артефакти Чорнобиля», присвячена зоні відчуження. Вона виконана у технології ві ар.
ві ар – це класна платформа, і я вважаю, що сучасне мистецтво має рухатися в якісь віртуальні простори. Питання, які вони мають бути. Я вважаю, що вони мають бути трохи більш інтерактивні, ніж якийсь відеоформат, але ну, поки мало хто з цим працює.
Це дуже незвично, нестандартний підхід і нестандартний формат до оформлення таких робіт. Тобто воно реально воно такі наповнює людину трохи чувствами, і людина, як це правильно висловити, ну, може зловити цей зміст, який хотів передати художник в своїй роботі. Що не зазвичай два де якісь роботи можуть зробити це.
Автор Валерій Коршунов представив ще одну роботу на тему зони відчуження – перформанс «Прометей», натхненний трагічною долею жителів Прип'яті, які на своєму віку більше не зможуть повернутися в домівки.
Вони всі працювали на станції на атомній, і е, вони всі вірили в цей міф про Прометея, тому що радянська влада так би там розповідала, що ви всі Прометеї, ви, у вас є великі знання, да, ви там даруєте людям дешеву енергетику, да, тобто, а знання там про атомну енергетику – це просто космічні знання, по суті, да, тобто це така, типу, фізика доволі незвична, да, така доволі просунута. І вони все, все, все дуже вірили. Там у них був пам'ятник Прометею, дитяча команда називалась Прометей, будинок культури Прометей, все, коротше, все Прометей. От, але я спілкувався далі з прип'ятчанами, і вони або не знали, або, може, не хотіли та про це говорити, що є ж інша частина про Прометея, що його покарали боги, от, і, і він залишився там з вадами організму, скажімо так, да, у нього відростала печінка, і клював там орел, а він був прибитий на скалі.
Взагалі митці, чиї роботи можна тут побачити, використовують не звичні пензлі та фарби, а новітні технології. Нетиповий формат виставок справляє враження на відвідувачів.
Дуже сподобалось, цікавий формат. В принципі, ві ар, ей ар і цифрові засоби дають багато можливостей для художників в сучасному світі. І не обмежаться дводешними просторами, не обмежаться фізичними просторами, тому дуже великий потенціал. Існують певні обмеження, тому що технологія, вона не встигає завжди за творцем, і йому доводиться йти на компромісні рішення і вже погоджуватись на якісь обмеження. Але, в принципі, цікаві речі. Тобто я для себе деякі запам'ятав. Ну, ві ар технічно вправляє, ну, справляє враження, а Тобто два фактори одночасно: і технічні, і художні, я б сказав.
Дуже сподобалося, дуже сподобалося. Особливо і візуалізація Чорнобиля, і, і взагалі дуже цікаві роботи. Е, циф... Оцифровка картин чудесна.
За словами продюсерки виставки, вхід на подібні заходи в Європі коштує до п'ятдесяти євро. Натомість жителі та гості Ужгорода мають змогу побачити її безкоштовно.
Мистецтво – це завжди, ось то, яке ми сприймаємо, це завжди відбиток е, часу. Чим жили люди, чим, про що вони казали в своїх роботах, як вони творили. Зараз по тим роботам мистецьким, які дійшли до нас, ми можемо аналізувати та вивчати, чим жило суспільство тоді, так і зараз будуть вивчати, чим живемо ми зараз. І тому а, сучасне, якщо ми хочемо розмовляти зараз з сучасною аудиторією, то то має бути мова сучасного діджитал та медіа-арту. Адже зараз ми живемо у вік цифрових технологій, і в нас безліч вражаючих факторів щодня. Ми споживаємо неймовірну кількість контенту з телевізору, з Нетфліксу, з ноутбуку, з телефону. І тому мистецтво має бути в тому ж форматі, в якому ми звикли сприймати іншу інформацію.
До цього виставка була представлена у Львові. Далі вона поїде ще до Києва. Минулі бієнали в столиці навіть під час ковіду прийшло подивитися близько восьми тисяч людей. В Ужгороді очікують тільки на близько п'ятисот відвідувачів. Виставка триватиме до сімнадцятого грудня.